Не дарма кажуть, що українські гниди гірші, ніж російські воші. Ну, послухайте, що ця м*** говорить.
Привет, дорогие мои. Пока сидел, монтировал видео, вот, прилетела новость, что старая дала добро на бить ракетами вглубь России. То есть, Трамп давно говорил, что даже один месяц — это вечность для этой власти, которая
Тобто ця м*** переймається, що дозволили бити вглуб Росії. Але сьогодні вже трапилось відео, там, де він вже виправдовує росіян, які вдарили і загинуло вже понад десять людей в Одесі. Це одесит, хто не в курсі. І дуже прикро, що така мерзость ходить серед нас. Цей виїхав десь в Європу, але я сподіваюся, що ти закінчиш свій шлях десь в Європі. Що ти навіть не будеш похований на исконно русской землі, як ти там кричиш. Що ти хто? Чоловік за мир е, славянських народів? Ну от сподіваюся, що десь в Європі тебе в якоїсь подворотні з проломленим черепом і знайдуть. Бо тільки така доля, таким як ти, личить, більше ніяка. І ця м*** на повному серйозі в своїх відео закликає, щоб росіяни прийшли і нарешті звільнили Одесу і дійшли до Придністров'я. І кожне його відео, відповідно, підтримка Російської Федерації в інформаційному просторі. І мені дуже прикро, що дуже багато наших співгромадян слухають ось таку мерзость і підтримують ту гібридну і негібридну війну, яка відбувається зараз. Просто вдумайтесь, він називає ескалацією дозвол на нанесення ударів вглиб Росії після трьох років повномасштабної війни, коли нас знищують на кожному кроці, вбивають наших рідних, знайомих, друзів, дітей. І ця закликає Росію освободити Одесу і дойти до Придністров'я.